Всім привіт! З вами я, Zombie ai. Зараз я хочу вам показати всі свої ігри, які я граю. Це офлайн ігри, Майнкрафт, симулятор і так далі. Всі ці ігри я рекомендую скачувати, якщо у вас нема так багато інтернету або мобільного. Якщо у вас нема роутера або мобільного інтернету. Рекомендую скачати. San Andreas можна в інтернеті скачати, не всі ігри. З Play Market, наприклад, San Andreas, GTA. Всі інші ігри, які ви бачите, від Майнкрафта до Том за золотом, а також Car Mer і, ну, автомобілі, які можна ремонтувати, можна скачати в Play Market. Так, зараз я вам покажу ще декілька ігор, які я ще граю тільки з інтернетом. Ось ці ігри я граю з інтернетом: Call of Duty, Brawl Stars, World of Tanks. Якщо ви не знали, World of Tanks є на комп'ютері, так? Є ще така гра World of Tanks на телефон, я сам не знав. І ось ігра про українську війну. І GTA 5, це з інтернету, я не знаю, де це я надибав, але десь надибав. Давайте зайдемо в цю гру, хочу вам показати цю гру. Тут є музика української мови. Пісня. Зараз. Ось. Як ви бачите, є
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Думаю, цього достатньо. Ось так. Дякую за увагу. До побачення.